Гайковерти по дві тисячі сто гривень Stromo. Ви подивіться, Stromo вже пакують їх уже в пакетики, пленочку заматують. дві тисячі сто гривень, народ, шістсот вісімдесят ньютонів. На легковій машині відкручує абсолютно все. Він відкручує. Зараз розпакуємо, заповнити треба гарантію людині і відправити його. Тобто, кому треба, пишіть, дзвоніть і вам теж відправимо. Реально ціна халявна. На СТО працює, для дому, то це взагалі просто золото. Гайковерт, батарея, зарядка типу станції, е, головка в комплекті на двадцять два у нас іде головка. Е, він має три швидкості на, відкру-, на закручування, дві швидкості на відкручування. Тобто потужний гайковерт за дуже смішні гроші. Ну реально хлопці беруть на СТО і ними працюють. Тобто, е, де ви бачили ще гайковерта, по якому виробнику за такі смішні гроші? А, і плюс дається ще рік на нього гарантія. Посадка йде макітовська, теж, що немаловажно. І можна її заряджати або від такої ста-, зарядної станції, типу, ем, зарядки типу станції, або від штекерної. Пишіть, дзвоніть.